Чудова фоторамка та телефон. Ось вони подарунки. Та ще багато чого іншого отримують ті, хто брав участь у лотереї від кредитної спілки «Єднання через природний закон». Та все по черзі. Отже, дорога на Томаківку. Прибули.
Ой, ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою.
Нас ждет замечательный регион, который э, сельскохозяйственным э, производители этого региона дают очень хорошие результаты по своему развитию. Это совпало с замечательным проектом э, американской компании «Агроинвест», которая тоже работает в Украине по развитию сельских, сельских производителей. И вот в этом регионе мы начали работать более десяти лет, и во всех селах Томаковского региона э, у нас замечательные члены кредитного союза, которые пользуются нашими услугами, которые любят наш кредитный союз. И мы сегодня разыграем замечательный такой вот э, призовы, призы для э, тех, кто оформил кредит в июне месяце под льготный процент.
Как часто и с какой периодичностью проходят вот такие вот акции?
Такие акции проходят, как правило, где-то три, пять, семь раз на, э, в году. три, пять, семь раз в году. И обычно мы приурочиваем таким событиям, как Всемирный день кредитных союзов, День открытых дверей, встреча со школьниками, финансовое просвещение и другие праздники, посвященные Дню кредитной кооперации и нашим молодым людям, которые участвуют и будут участвовать в нашем финансовом просвещении и в нашем кредитно-кооперативном движении.
Що ж, пункт призначення Томаківка, де нас і очікує розіграш призів від кредитної спілки «Єднання через природний закон». Прибули вчасно саме на обговорення місцевими кредитної спілки. Долучилися до розмови і ми.
Я не знаю уже сколько лет. Дело в том, что я уже семь раз брала кредит. На раз, разные э, необходимости такие мы покупали и прицепы, и мебель, и все что угодно. И, в общем-то, всегда, скажем так, что устраивает больше, чем любой банк.
Довольні. Ми і беремо кредити, і вклади кладемо, як є десь якась лишня копійка. Все, все добре.
Карточка, там непонятно, ага. Скільки знімають, що до чого, підійди, вічно зайняті, вічно очередь там, недоступно.
Ну тут девочки объяснят все, что надо.
Тут сюди об'яснять, покажуть, розкажуть десять разів. І взагалі, там чого не хватає, вони ще й поможуть, підскажуть сюди.
И хорошо тут, и обслуживание хорошее, девочки хорошие.
І наш директор дуже хороший. Спасибо вам велике за цю кредитну спілку.
У нас кожен третій тут.
Да, ми всі.
Так що вся Томаковка, вона Томаковка, Кисличувата, ну, в общем, кому надо.
Ми звикли перевіряти інформацію, тож, не втрачаючи часу, вирішили поспілкуватися з перехожими.
Вы пользовались услугами кредитного союза?
У меня жена работает там в Белом доме, она пользуется часто. Вот поэтому вот, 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 видите.
Ну, жена довольна?
Наверное. Не, не ругается, крайне.
Я сьогодні оформляла три тисячі. Очень хороші, приятні девочки. Оформили быстро. Э, вот в течение двух часов должна получить три тисячі. Моя фамилия Павчук Антонина Григоровна.
десять тисяч.
Вежливо очень.
У мене муж десять тисяч взяв місяць назад. Отлично.
Кредит.
Кредитна спілка.
Четыре года назад брал кредит, быстро, удобно и хорошо, без никаких проблем.
Да, да, да.
Я там брала кредит і зараз беремо.
Я ложила деньги туда.
Отлично.
Отже, впевнившись, що кредитна спілка «Єднання через природний закон» користується заслуженою популярністю, ми повернулися до спілки і потрапили на черговий розіграш призів.
Представитель Томаковского района, э, старшая управляющая Наталья Антоновна и представитель Тарасовской э, кредитного союза э, Виталий Кондратьевич. Сегодня э, очень много уделяется и нашим э, ассоциации кредитного союза, и компании «Агроинвест», которая работает амери- американского народа, э, рассказывает и показывает нам, как правильно э, и как лучше развивать сельское хозяйство, в том числе и наши кредитные союзы, которые как палочки-выручалочки дополняют, помогают в тот момент получить деньги, отримати гроші, коли це дуже-дуже треба.
Значить, на протязі місяця ми проводили акцію. Е, оформляли кредити по зниженим процентним ставкам на кредити. І кожний, хто з вас і другі приймали участь, ну, брали, брали кредит у наш, нашій спілці, значить, ставали членами розіграшу лотереї. От цю лотерею ми сьогодні проведемо з вами. Розігруємо телевізор.
Так, Дашенька, ти так крути хорошо, бо телевізор же тільки один получить. Або одна жіночка.
Хорошо, колошматтям.
І так?
Мацяк Марина Юр'ївна, Вище Тарасовка.
Вау! Вище Тарасовка отримала телевізор.
Другий приз у нас буде фоторамочка. І приз получає Кугенко Людмила Анатоліївна. Де вона? Должна була спуститися. Вона одержала, вона в нас брала кредит в цьому місяці, була поручителем. Дівчинка у нас займається народною творчістю, виступає у Домі культури, так що це для неї буде дуже хороший подаруночок.
Призів цього дня було розіграно дійсно багато, і кожен з них корисний та потрібний.
Ну, хочу от своего имени э, тоже поздравить, присоединиться к всем хорошим словам, які були сегодня сказаны. Як видим, э, действительно, На Томаківщині, в нашій Томаковці і в Тарасовці так само кредитна кооперація працює, несмотря на наличие банков. То есть, почему? Девиз наш простой: свій до свого по своє, люди всі ми свої, сільські, всі общаються, всі ми друг друга знаємо. І в отличие от банков, там, де за карточкой менеджер человека не знает этого. А мы работаем с людьми, скажем так, рука об руку, и я думаю, это приносит взаимовыгодный результат. Мы людям стараемся допомагати, як кажуть, спасибо и правлінню нашому, то есть нам уделяє время свои, знаниями делится, рабочие места, оборудование. Ну, а мы працюємо для вас. Так що всех просим к нас, приводьте знакомых, друзей, будем рады.
Та на цьому все не закінчилось. Виграні призи знайшли своїх переможців у прямому сенсі цього слова.
Спасибо.
Ти виграла у нас фоторамку. Це вторий був суперприз в сьогоднішній лотерейки.
Спасибо.
Ти наш учасник і тим більше призовик.
Спасибо большое, дуже приятно. Здрасте.
Здравствуйте. Щоб у вашому регіоні все більше і більше було членів кредитної спілки, які отримують призи, які участвують в нашому кредитному движенні і доповняють і розвивають наш кредитний рух.
Дякую вам.
Ви сьогодні участвували в розіграші лотереї і стали обладателем отакого телефончика. Ми прийшли вам його вручити.
Виходьте тоді, не ховайтесь.
Виходьте тоді до нас.
Це кредитна спілка.
Ми вам вручимо приз.
Ось так з посмішками та гарним настроєм призи знаходили своїх господарів.
Спасибо вам большое. Бувайте здорові.
Ось така цікава та чудова мандрівка сьогодні завершується. А кредитна спілка «Єднання через природний закон» продовжує свою роботу. Роботу саме для людей, як і було завжди.